Taras Zahorodniy, политтехнолог, з нами на зв'язку. Тарасе, вітаю вас.
Доброго дня. Доброго дня.
Тарасе, ну як ви вважаєте, перше таке питання загальне, як ви вважаєте, можливий подібний план евакуації Путіна в разі, ну, фактично повної військової або принаймні повної політичної поразки російського диктатора?
Ну, дивіться, я не вірю, що Путін доживе до будь-якої евакуації, а його оточення цілком можливо може намагатися сховатися. Чому може бути достовірним саме Латинська Америка? Тому що Латинська Америка завжди, ну, достатньо, це такий глобальний південь, який, особливо Латинська Америка, яка має такі антиамериканські трохи настрої, тим більше є там Венесуела та інші країни. І тому я не виключаю, що це буде можливо, що буде так. Правда, по Китаю я не вірю. Китайцям вони взагалі там не потрібні. Вони що видадуть їх Сполученим Штатам Америки, тому що хто вони такі для китайців, да? Інші країни теж, а от такі країни цілком можливо. Хоча я думаю, що, звичайно, що це не спрацює. Зараз не 45-й рік, коли тоді бонзи, німецькі бонзи, якраз біжали якраз в Аргентину, в основному Парагвай, Аргентину та інші країни. Але, вибачте, будь ласка, то зовсім були інші часи. Зараз часи інтернету, часи мобільних телефонів і так далі, можна достатньо швидко знайти людину, так? І точно не вдасться, тим більше, дивіться, навіть якби не ховалися поплічники тоді німецькі, їх же знаходили.
Ну,
Пам'ятаєте цю всю відому операцію Моссада, да? Який знайшов Ейхмана в Аргентині, якщо не помиляюся, знайшли, привезли і судили в Ізраїлі. Але я думаю, що росіяни не розуміють, що після нашої перемоги буде частина помсти, української помсти. І є запит суспільства українського, щоб аналог український аналог Моссаду, скоріш за все, це буде робити СБУ, шукала, знаходила і мстилася тим, хто організовував в тому числі ці злочини, організатори або виконавці, тому що в інтересах української безпеки, в тому, щоб на покоління всі силовики Росії запам'ятали, що з Україною зв'язуватись не можна, а будете щось задумувати, вас будуть знаходити, ну, в таких дуже неприємних місцях з явними ознаками самогубства.
угу.
Ну, це все одно такі хіханьки, хаханьки. Ну, <laughs> Путін може, знаєте, і зовнішність змінити, як Оксана Марченко, для того, аби втекти, або попросити якогось притулку Ердогана де-небудь в Анталії, в п'ятизірковому готелі, видавати там себе за аніматора. Все, що завгодно може відбуватися. Це конспірологічні версії, які обговорювати немає сенсу. Але якщо серйозно говорити, от зараз, чим далі, тим більше Путін заганяється фактично у глухий кут. Я зараз маю на увазі саме Путіна, як не цілі російські еліти, а саме Путіна фактично. І мені так вважається, що Захід навіть про будь-які перемовини конкретно з самим Путіним вже ніхто вести не може, тільки політичними елітами або тим, хто буде після Путіна. Це буде одна людина, це буде певний конгломерат людей. Як буде дане питання вирішуватися для Путіна? Чи залишить для нього Захід певний золотий місточок?
Ну, для Путіна ні, з постпутінськими елітами так. Я думаю, що такі вже розмови йдуть, тому що Путін настільки токсичний. Ну, дивіться, Путін взагалі вже нікому не потрібен. Він не може бути арбітром між Заходом та російськими елітами, не може захищати їх інтереси на Заході. На Заході він є токсичною людиною, який є вбивцею, у кого крові по лікоть, руки по лікоть у крові. Тому, звичайно, що з ним перемовини вже ніхто вести не буде. Але я не погоджуюсь з вами, що щодо еліт. Ну, дивіться, беремо Нюрнберг перший, так? Кого там повісили? Повісили фон Ріббентропа, міністра іноземних справ, так? Тобто пан Лавров теж у нас ризикує бути в Гаазі чи в інших. Звичайно, зараз більш вегетаріанські часи, але сидіти цілком можливо.
Тарасе, ну трошки інша ситуація. Мені здається, не варто порівнювати те, що Другу світову війну і російсько-українську війну, тому що Німеччина капітулювала, Німеччина повністю була завойована союзними військами. Ну, в мене є великі сумніви з приводу того, що Росія буде завойована Україною, або, можливо, це будуть союзні війська, якщо НАТО втрутиться у війну в певний ключовий, скажімо так, момент. Тут у мене великі сумніви щодо капітуляції. Якщо буде капітуляція, то так, дійсно їх візьмуть і їх будуть судити як військових злочинців. Але тут, ну, якщо ми з вами будемо чесно говорити, то, скоріш за все, це буде за столом перемовин буде вирішено все тим чи іншим чином.
Ні, я з вашою постановкою повністю погоджуюсь. Звичайно, що Росія не буде окупована. Але запит на справедливість і те, що вимагати, наприклад, видачі цих злочинців, яких наступна, до речі, влада російська може не видати, буде. І тому я знов тут повертаюся до питання українських спецслужб. Ми повинні зробити все, щоб кожен був.
Тому що в іншому випадку це знову буде повторюватись. На жаль, ми будемо тепер змушені вибудовувати країну з логіки Ізраїлю. Ізраїль, який не дає можливості Ірану 20 років створити власну ядерну програму, знищуючи вчених, які там працюють, запускаючи комп'ютерні віруси в системи збагачення урану і так далі. Тому тут ви правильно говорите, що перемовина, чи задовольнить це українське суспільство? Я думаю, що не задовольнить це українське суспільство. Тим більше повинна бути постійно тепер проводитись профілактика, тому що ми повинні розуміти, що ми повинні превентивно знищувати будь-які спроби, навіть думати про те, що можна напасти на Україну. Тому що в іншому випадку, як ви правильно говорите, оскільки Росія буде не окупована, тоді Росія буде повторювати шлях кого? Німеччини після Першої світової війни, коли вона не була окупована, була змушена платити репарації, а Росія буде змушена платити репарації. Тому тут іншого виходу немає. Тут говорити про те, що просто чекати, що когось вони видадуть, да не видадуть вони нікого, це і так зрозуміло. Значить, треба діяти в інший спосіб.
Я зрозумів вас. Добре, Тарасе, дуже дякую вам. Taras Zahorodniy, политтехнолог.